Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летючеKнижковеІМХО про прочитані книги. І нарешті я можу похвастатися, що я дочитала серію фундації Айзека Азімова. Класика наукової фантастики, яку я почала восени 21-го року. Перша книга мені неймовірно сподобалася. Я моментально знайшла 4 наступні, і щоб через них продратися, мені знадобилося ще 2 роки. Тобто щось пішло дуже не так. Я не зможу вам зараз детально переказати, про що ці книги, тому що вони всі у мене в голові трошечки зливалися. І після того, як я дочитала останню, мені самі довелося відкрити Вікіпедію і подивитися, про що я, власне, читала. До речі, в Вікіпедії класний переказ основних подій всіх 5 книг, якщо хтось дуже хоче коротко прочитати. Тому тут я більше казатиму про свої емоції і як так склалося, що тільки перша книга цієї серії мені неймовірно, неймовірно сподобалася, тому що для всього є свої причини. Отже, осінь 21-го року. І я прошу у Іри Imagination позичити мені першу фундацію. Тому що я дуже сумнівалася, чи сподобається мені класична наукова фантастика, маючи досвід того, як мені не зайшла Дюна. Я боялася, що тут схожа на Дюну. Ця книжка виявилася повним протилежністю до того, чим була для мене Дюна. По-перше, малесенька книжечка, хоча тут ще й шрифт дуже сильно упаковує події на сторінку. І тут 4 історії, здається, кожна з яких відбувається з інтервалом в 50 років. Ми, мабуть, знаєте, починається все із того, що учений психоісторик, який сам же й винайшов ту науку, прораховує, що галактична імперія розпадеться, і після того настане хаос, перш ніж знову утвориться якийсь порядок, знову нова імперія. І тому він вигадує, як можна так зробити, щоб весь цей хаос протривав лише 1000 років і постала нова галактична імперія, не було хаосу в космосі. Основою цього плану є те, що великі маси людей не підозрюють про те, що цей план існує, і поводять себе максимально органічно. І ось в першій цій книзі розповідається про те, як цей план заснували, як заснували колонію, ту фундацію, яка має зберігати знання про цю науку. І вона на околицях галактики, вона на планеті, яка не має ніяких важливих ресурсів. І далі про те, як через 50 років і ще через скількись у цієї фундації, у цієї колонії наставали кризи, тому що хтось приходив і хотів їх завоювати. І тут треба розуміти контекст. Чому мені ця книга настільки сильно сподобалася? Це була осінь 21-го року. Уже потрошечки, потрошечки в новини просочувалося, що не все добре на наших кордонах. І в контексті цього історія про маленьку країну, яка левіює між великими гравцями і здобуває свої перемоги, підтверджує свою незалежність і здобуває владу над іншими країнами за рахунок різних проявів, тут торгівля, науковий прогрес, релігія. Ця історія мене неймовірно надихнула. Хоча я бачила відгуки, що фундація дуже наївна, я розумію, що дійсно тут деякі моменти наївно виглядали, особливо коли стосуються релігії, а тобі не описано, як так сталося, що величезні маси народу вдалося навернути в певну релігію і вдалося навернути настільки, що вони аж врешті впливають на соціально-політичні процеси на своїй планеті, то потрібний героям вибух цих соціально-політичних процесів в певний момент здається, таким наївним і трошки притягнутим за вуха. Але в контексті, в якому я перебувала, це навпаки мені давало додаткову надію. І я списувала непропрацьованість от таких деталей на те, що у нас же тут абстрактна історія, типу тут 50 років, бамс, тут 50 років, можливо, нам просто щось детально не описала. Я це сприймала не як історію конкретних людей, конкретних доль, пригод конкретних людей. Тут більше йшло про якусь панораму космічного масштабу і про взаємодію планет. Герої, які тут водилися, навіть не намагалися запам'ятати, тому що в кожному оповіданнячку це був уже новий герой. І хіба що автор весь час грався з одними і самими типажами, там якийсь хитрий політик, замріяний учений, дуже агресивний військовий. Мені цього було досталь. Імена я навіть не намагалася схопити, я лише врешті-решт схоплювала якісь повторювані типажі героїв. І ось так от, після шаленого захвату від першої книги, яку я проковтнула за 2 дні, а ви знаєте, що для мене це подія, я кинулася, кинулася читати продовження, бо воно ж мені так треба. Продовженням була «Фундація та імперія». І після того, як я пережила шалений захват від того, що я знову повернулася до улюбленої історії, я потрошку почала накопичувати розчарування. Тому що я не була готова, що тут з'явиться магія. А по суті, те, що тут з'явилося, воно подібне до магії. З'являються такі умовні люди Ікс, які здатні впливати на мозок, свідомість і волю інших людей. І далі йде якась історія про супергеройське протистояння з особистістю, яка вміє, фактично чарувати. Я була настільки розгублена, я була дезорієнтована, така, тобто, що ми далі не йдемо за планом Селдона, не буде далі цього космічного поступу, почнуться просто особисті історії якихось героїв. Типажі повторювалися, пам'ятаємо. Уже коли я читала Вікіпедію, коли зафіналила всі 5 частин, там так прямо і прочитала, що у автора закінчились ідеї. І після першої книги він не знав, що далі розвивати за планом Селдона, і тому ввів оці нові непереборні обставини, які, типу, повністю перекроїли гру і перетворили цю історію на Люди Ікс у космосі. Ну, а тут уже я відверто засмутилася, тому що не того я від цієї книги очікувала, і вона мені вже йшла важко і не настільки цікаво, і я тут навіть багато про неї ще розкажу. До того ж, якщо з першої книги я вже була готова, що в яку проблему герої не потрапили, завжди буде хеппі-енд, а тут це вже не було гарантовано. І я ще й морально не була готова до того, що я буду читати про якісь неуспішні історії, які спіткали героїв, які нам тут ввели. Тому мої очікування повністю не виправдалися. Але, ну, купила ще вже серію, треба далі продовжувати. Продовжила я на третю частину, і у деяких враженнях я бачила, що третя найкраща, найпрекрасніша, другу переживе, третя буде. І дійсно, в третій вже були пригоди, які знову мене вивели на рівень. І тут навіть були моменти, коли я читала, не могла відірватися, щось буде. Хоча тут не повернулася історія на космічно-галактичний масштаб, ну як, події то стосувалися різних планет, але на перший ряд все-таки виходять пригоди конкретних людей, їхнє становлення. Тут все більше у цих людей Ікс, про які я кажу, про те, що хтось на когось може впливати, хтось у когось може глибоко в мозку зафіксувати послання, спогади, паттерни поведінки, навіть той, у кого це заклали, цього може не знати. І от врешті тут була одна шикарна сцена, яка дійсно викликала у мене захват, про те, як в кімнаті сидять троє людей, вони спілкуються і намагаються визначити, хто з них трьох шпигун, тому що жоден із них не підозрює про те, що у нього десь глибоко на підкорці вписано, що він шпигун. І ці троє протистоять один одному цією силою людей Ікс, щоби в якийсь момент викликати сплеск потрібною мозковою активністю і таким чином визначити, хто ж із них трьох, власне, шпигун у цієї великої сили, яку вони бояться. А що це за сила, я вам казати не буду, щоб додатково не спойлерить. І хоча тут є оця сцена, про яку я захватом сказала, вона відбувалася десь на середині книги, а подальші пригоди мене вже не настільки захопили. До того ж, що далі ми по цим книгам йдемо, то більше перевертається поняття, що є добро і що є зло. І можна сказати, що врешті те, проти чого фундація боролася, вона тим і стає. Хоча, власне, це і було передбачено планом, що фундація перетвориться на цю нову галактичну імперію. З цієї книги я викотувалась з відчуттям, що не те, що мене дуже цікавить, що там далі буде, і продовжувати цю серію мені хотілося тільки тому, що я вже мала наступну книгу. Наступна книга вражала мене тим, що вона вдвічі більше за кожну з попередніх. І тут мені вже передмова допомогла зрозуміти, що відбувається. Передмова, до речі, до п'ятої. І заодно Вікіпедія, що автор написав перші три книги, а потім у нього ідеї закінчилися, і минула пауза в 15 років, здається, коли він взявся писати продовження, точніше, у нього замовили продовження взагалі вже інше видавництво. І оці дві останні книги, вони дійсно дуже інші, вони вирізняються з попередніх трьох.
Тут уже у нас є сталі герої. Тут стартую з того, що у нас двійка головних героїв, один ушлий політик і один замріяний учений, і вони відправляються на пошуки Землі, таємничої міфічної планети, яка начебто як була колискою людства, яка розселилася галактикою, вже всі забули, звідки вони прийшли. І, по суті, оці дві останні книги, отут і тут, вони ту землю і шукають. Шукають вони ту землю. І тут я якось концентровано відчула, наскільки це олдскульна фантастика, просто відбиток свого часу. По суті, в обох цих книгах герої просто подорожують з планети на планету, знайомляться з місцевими жителями планети, місцевими особливостями флори, фауни, погоди, способів там життя, зустрічаються з місцевими ушлими політиками і, типу, як дрібку по дрібці збирають якусь інформацію про щось, що може їх врешті направити у напрямку Землі. От, власне, ця четверта частина – це і були ці подорожі з планети на планету, з планети на планету. І тут я врешті зрозуміла, за рахунок чого, за яким паттерном вирішувалися будь-які проблеми в усіх частинах фундації. Отут я прям концентровано це відчула, що тут в будь-який момент, коли ситуація заходить до тупіка, і, здавалося б, головні герої в меншості, вони зараз програють, то просто в найвідповідальніший момент з'являється якась третя сила, яка змінює повністю баланс подій, і ця третя сила або б'є ворогів головних героїв, або йде як на підкріплення головних героїв. Ви зрозуміли, всі історії, які тут були отак от розрулені, і те, що мені спочатку, до того, як я начиталася і побачила паттерн, здавалося, вау, як все розрулилося, як все вдалося, то тут я просто вже побачила схему, яку автор повторював з книги у книгу. І знову ж таки, після того, як закінчили четверту, оці от купа пригод з планети на планету, з планети на планету, і головний герой у нас чомусь особливий раптом. І я розумію, що мені байдуже, ну шукають вони якусь землю. Я до цієї серії, чесно, і не поверталася, але минув рік між четвертою і п'ятою, і я вирішила, треба її домучити. І от я нещодавно дочитала п'яту, тому мої враження найсвіжіші, і мені є більше чого сказати про цю книгу. Схема тут пригод все така сама, герої літають з планети на планету, дивляться, хто там як живе, які у них культурні особливості. Але при цьому в цій книзі раніше, в цих попередніх не було. Це в цю додали, я не знаю, може видавець спеціально попросив. Стільки розмов про секс просто задовбали. На будь-яку планету. А як ви розмножуєтеся? Розкажіть. А які у вас шлюбні правила? Герої відвідують 4 планети, на двох з цих планет є жінки, і коли вони бачать головного героя, вони одразу хочуть його затягнути до себе в ліжко. Тому Тому що все, вони його бачать і такі: о ні, ти прилетів з іншої планети, звісно, ти найкращий коханець, ніж будь-який чоловік на моїй планеті. О, господи, я просто загортаю очі, і причому тут в якийсь момент самі ж герої над цим піджартовують, але така, ні, від того, що ви пожартували в книзі на цю тему, не прибирає того, що в цій книзі є оце гігантське кліше. І тут у мене включилися просто додаткові рефлексії над тим, який ідеальний образ жінки пропагувався в цій фантастиці, яких тут 80-х. Якого року ця книга? Так, ця книга 86-го року, і це відступ від теми, але мені просто згадалося, як я була підліткою і читала Гайнлайна, і мені здавалося, ні, колись я виросту і буду такою самою впевненою у стосунках з чоловіками, як героїні його книг. Я виросла, і тепер я дійшла висновку, що да, це нормально говорити про секс з різними людьми, якщо ти відчуваєш, що ці розмови – це просто розмови, і жарти – це просто жарти, а не за цими розмовами стоїть якийсь натяк, який тобі був би неприємний, і все це переходить в неприємний флірт. Так от, але ж я не розуміла цього в свої 13-14 років. Мені здавалося, що вау, які тут класні героїні, на яких весь час, типу, чоловіки заводять з ними розмови про інтим, а вони на рівні їм відповідають і все підтримують, навіть коли це говорять про неї саму. Мені здається, це просто відбиток якогось такого часу, не знаю, тоді хотіли писати про таких от впевнених у собі героїнь, які кидаються на наших головних героїв і одразу тягнуть їх в ліжко і ще розповідають тим, що вони найкращі коханці, яких вони коли-небудь бачили. Якщо цей момент мене стригерив і роздратував, то значить його тут дійсно багато, тому що хто мене багато дивиться, ви знаєте, наскільки позитивно я ставлюся до любовних історій в книгах, наскільки я вітаю еротичні історії в книгах. Але тут це було от в такому форматі, що я сижу і таке, я не хочу слухати, як розмножуються у вас на планеті. Будь ласка, перестаньте. Не цікаво. Вообще. А ці герої до цієї теми поверталися знову і знову і знову. Якийсь пісець. Тож так, розмовляючи про секс заради задоволення і про секс заради розмноження, герої літали з планети до планети, з планети до планети, врешті долетіли кудись, куди хотіли долетіть, але не точно. І історія закінчується відкритим фіналом, кліфхенгером на щось невідомо на що, і я сижу, тобто, тут що, історія не закінчена? Лізу я тоді, значить, в Вікіпедію дізнатися, що я, власне, прочитала. І дізнаюся, що автор так цей цикл і не завершив. У нього тупо ідеї закінчилися. І оце п'ятикнижжя охоплює події десь на 500 років, тобто лише половина тої тисячі, яку він запланував на початку в плані Селдона, і від якої у нього ідеї закінчилися десь ще в першому чи другому столітті.
І я в цей момент сіла таке, блін, я б хотіла знати про це раніше. Я ж цей цикл домучувала тільки от формально, щоб дізнатися, чим все закінчилося, чи постане нова галактична імперія. А я таки не дізналася, далі лише якісь інші автори або фанати розводили свої теорії, писали неофіційні продовження. Я таке не люблю, я вважаю, що якщо автор закинув якусь тему, якийсь лор, то хай він повністю його і розкриє, а те, що фанати зберуть на якихось своїх фанатських форумах, фанатських відео, розведуть свої теорії, то вже, типу, не рахується. Я все-таки прибічниця тої ідеї, що якщо я читаю книгу, то я хочу всю необхідну інформацію до цієї книги отримати, власне, з цієї книги, а не з якихось додаткових роздаткових матеріалів. Тут я була так розчарована, що у цієї книги немає от фінального фіналу, а просто десь от в цьому моменті останні дві книги Нокай — це просто пригоди з планети на планету, герої літають, і на кожній планеті вони зустрічають все, знову ж таки, знайомі типажі мені з перших трьох книг. І що? Ну, подорожують, ну, здрасте, ми прилетіли, а що тут у вас з тваринками, а що тут у вас з рослинками, а що тут у вас з освітленням? Та якось пофіг, де моя друга галактична імперія? Звісно, поки я читала з другої по п'яту книгу, мої емоції від першої вже притупилися, але я буду просто спеціально свідомо пам'ятати, як мені колись спочатку сподобалася перша, от саме тим, що вона мені потрапила в потрібний час, в потрібний настрій і подарувала таку мені потрібну на той момент надію. І <laughs> віру в те, що маленька країна може протистояти величезним ворогам. Але все, що пішло в цій серії далі, було вже абсолютно повз мене. І раз я вже кажу про щось, що дарує надію, давайте я нагадаю про буктюберську ініціативу «ЧитаюДляЗСУ». В описі під цим відео ви знайдете два банківські рахунки, на які ми збираємо кошти, і щойно з'являються якісь збори для наших військових, які якось пов'язані з видавничою справою або з буктюберством, то ми до цих зборів долучаємося. Всі звіти про те, скільки грошей зібрали, скільки відправили, на що саме, відбуваються у наших групах в Фейсбуці і в Телеграм-каналі. Все також в описах. А ця серія – це історія про те, як перша книга подарувала мені шалену надію, що в тому числі і якісь класичні фантастичні твори можуть мені неймовірно заходити. Але потім воно трошечки розчинилося, особливо коли останні два томи були мені вже з таким шаленим духом олдскулу 80-х, що я прям відчувала, що це не моє, воно не тягне мені на сучасне сприйняття історії тим, якими мають бути герої і що їх має цікавити. Але перша книга, мені здається, чимось ні на що не схожим в моїм читацькому досвіді, хоча і написано Десь в Вікіпедії було написано, що перші три книги уже навіть на момент, коли там в 80-х бралися за продовження, вони вважалися просто такою класикою фантастики, яка вже віджила своє і відійшла в минуле. От неочікувано, то класика, яка наче як віджила себе на 80-ті, мені дуже приємно сприйнялася зараз. А те, що в 80-х було прям на піку, на піку, на піку цікавості, виявилося мені чимось по духу, по образам, по типажам застарілим. Ну що ж, мої любі, нарешті я цей цикл дочитала, нарешті я вам про нього розказала. Я вас запрошую в коментарі поділитися своїми враженнями, хто читав, в які періоди життя читав, як заходило, яка з книг серії вам сподобалася найбільше. Ви знаєте, що я дуже люблю з вами спілкуватися, я вас запрошую. І, мої любі, будь ласка, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, вірте в ЗСУ, вірте в перемогу України, бо вона буде із нами сила.